Підключаємо миколаївську антенну.
Антенна просто ремонт.
Ага, ще й не нова, да, навіть?
Да.
Зараз подивитись рівень сигналу. Єбать. Ну просто піпець. Це скільки, скільки у нас?
Зараз скажу. Так, два, чотири.
Скільки це?
Мінус, мінус чотирнадцять.
Мінус чотирнадцять. Там тридцять в два рази. Краще в два рази, уявіть собі. два і чотири мінус чотирнадцять децибел, а п'ять і вісім мінус двадцять, да?
Десь Щас, да.
Скільки на піку?
Ну, на піку мінус двадцять.
Да, мінус двадцять на піку. Ну от дивіться, різниця. Оце миколаївська антенна, яку я всім рекомендую. Ціна, ну, дуже низька на них, тому що на цьому не заробляють. Це такий волон-, майже волонтерський проєкт. От, і подивіться, який рівень сигналу вона дає. Вона розриває просто всі. Ми порівняли з Лабетою, з Евенджером, з Деймексами. Так що робіть висновки.